З раночком вас, друзі, з раночком, п'ятничним раночком, і президент України звільнив голову Івано-Франківської районної державної адміністрації Олександра Ярощука за появу на роботі у нетрезвому стані. Ну, друзі, ну це класно. Ну, повірте, це класно. Але це треба робити кожен день. Я так підозрюю, що у нас дуже багато можновладців на роботу ходять у нетрезвому стані. Блін, ну не президент же цим повинен займатися. Ну повинні бути органи, служби, які це повинні фіксувати, експертизу робити, доводити і звільняти. Дякую, президент. Дякую, президент. Ну, дивіться. <clears throat> Дивіться, дивіться. Дивіться, дивіться. ВАКС – це Вищий антикорупційний суд, який бігав, який лобував, якому дала Америка в лиці Сороса завдання Шабуніну. І Шабунін – це ВАКС, НАБУ, щоб всі знали, і САП. Шабунін, Бутусов, це їхня організація. А вони там, ну, щоб ви розуміли, звідкіля ростуть ноги. Так от ВАКС, Вищий антикорупційний суд, призначив заставу 850,2 тисячі гривень заступнику міністра аграрної політики Тарасу Висоцькому. Пам'ятаєте того? Якого підозрюють у розтраті 62 мільйонів. Я про це вже просто не знаю, скільки говорить, де говорить, як говорить. Пишіть, друзі. 62 мільйона підозра на 62, застава 805 тисяч. Ви розумієте, що це? Оце антикорупційник Шабунін, його друг Бутусов люблять Тараса Висоцького. І наказали своїм підопічним з ВАКСу, да, вони керують ВАКСом, тому що ВАКС призначений за допомоги грандів Сороса, за допомоги цих організацій. А тут представляють його Шабунін. Ось що робить Шабунін. Він відволікає, нападає на Резнікова, нападає на Єрмака, нападає на президента. А в цей час косить, косить, косить. Сам начебто військовий, але в армії не служить. Він числиться, гроші отримує, з ВАКСа скоріше всього отримує, з НАБУ скоріше всього отримує, з Америки від Сороса отримує, а ви тут всі розвісили вуха і слухаєте Шабуніна. Ну, нормально. 62 мільйони і 805. Ну, ладно, коли буває там 100 мільйонів, а йому призначають там 10 мільйонів. Ну, це мільйони, розумієте? Мільйони. Або там... А тут же 805 тисяч.
Та будь-яка людина може пройтися, знайти, зібрати, зайняти, позичити. А тут заступник міністра. Нормально. Шабунін – браво! Бутусов – браво! Антикорупційники – браво! Хто там ще у нас? У нас навіть «Слуги народу» є антикорупційники. Браво вам всім! Браво! Ну і ще одна ситуація. Я, звісно, не знаю. Владлен Неклюдов нормальна людина, нормальний депутат, до якого я відношусь дуже позитивно, але він зареєстрував законопроєкт, який дає право відкрити кримінальну справу за порноконтент. Він зараз є там в законі, є таке. Порноконтент – це що? Це що? Це взагалі треба розуміти, що це той, хто виробляє ці контекти, чи той, хто дивиться ці контекти. Розумієте? Тут трохи ж треба розрізняти, да? Но він начебто про тих, хто виробляє. Я знаєте, що хочу сказати? Ну, на мій погляд, на мій звичайний погляд звичайної людини, а чи на час оце ось зараз про порнографію ми повинні говорити? Чи може трохи про інше? Я не знаю. Може трошечки про інше, друзі. Чи тільки порнографія нас зараз цікавить? Дитячу згоден. Проти дитячої згоден. 100 разів підніму руку. 100 разів підніму руки. Інше, може, більше б, може, ми зайнялися фронтом. Ну, штраф тут, ну, замість штрафа там поставити штраф більше за це, 85 тисяч, замість штраф там 5 тисяч, це переписки, якісь там особисті, платні переписки. Ну, це така, вибачте, на мій погляд, муть незрозуміла на сьогодні. Я ще раз кажу, боротися з порнографією дитячою так, з усіма силами, всією енергією. Інше це тільки дає повід для більших хабарів, для більших відкатів, для більших... Я не розумію, що це. Я взагалі от не розумію, навіщо це зараз. Навіщо це зараз робиться?
А ще, вибачте, ми люди живі. І ось питали у військових, так, з натяком, це потрібно зараз? Чи це не потрібно зараз? Дякую вам. До вечора. Ввечері у нас прямий ефір. Україна переможе.